Всім доброго дня. Вітаю вас з Полтавщини. Аграрії розпочали польові роботи. Завітали сьогодні ми в господарство для визначення, коли ж все-таки треба заходити на дане поле з першим внесенням. Господарство вибрало на перше внесення такий продукт, який у нас є незамінний багато років. Це продукт Bumper Super, який містить дві діючих речовини: прохлораз та пропіконазол, який працює по низьким температурам. Те, що ми бачимо в цьому році, це багато проявів септоріозу. Немає борошнистої роси, тому додати продукт Ліндер, який у нас є чисто проти цієї хвороби борошнистої роси, ми не будемо. Але якщо у вас є проблема з борошнистою росою, то ми рекомендуємо вам додати продукт Ліндер з діючою речовиною фенпропідин. Як зазвичай, при внесенні будемо до бакової суміші додавати інсектициди, тому що шкідники вже прокинулися, вони вже харчуються. Це буде продукт Ламдекс. І з-за того, що на прошлому тижні були морози, були стреси, та любі зміни погоди є стрес. До бакової суміші Bumper Super та Ламдекс ми додамо продукт Аміноксеріон з вільним вмістом L-амінокислот 80%. По гербіцидному захисту будемо спостерігати, це буде трошки пізніше, так як поле посіяне по соняшнику і падалиці ще немає. Земля за недільку прогріється, десь під недільки через дві будемо застосовувати на даному полі. Це буде продукт 1 Томіган, який прекрасно контролює берізку польову, підмареник чіпкий, падалицю соняшника. І також додамо тригер для кращого контролю осотів. Отакий фон. Тому, колеги, звертаємося в регіони, звертаємося до наших менеджерів. Отака на сьогодні пшениця виглядає у нас. Ну, це в середньому десь по області вони такі. Додам, що це поле, воно посіяно по соняшнику, посіяно по технології no-till без обробітку ґрунту. Рослинні рештки всі знаходяться у нас зверху. Це енергозберігаюча технологія. З вами був Віталій Таран. До нових зустрічей.